Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я покажу ще один варіант цікавих булочок. Тісто моє вже підійшло. Звичайне тісто, рецепт дуже простий, все замісили одночасно. От. Постояло воно в мене більше годинки. Ось таке воно гарне, легке. Зараз я його порву на таких шість рівних частинок і покажу, як я буду робити цікавий варіант булочок. Все дуже легко, все дуже просто. Рецепт тіста я напишу на екрані. Такий дуже легкий. Так, тепер, що я роблю? Розкачую такий пласт гарненький. Тепер, ось тут у мене маргарин, можна масло таке, злегеньке, таке тепле. Так. А ще я попередньо замочила родзинки. У мене вони такі не, знаєте, бувають такі великі родзинки, а в мене такі середні, одна в одну, гарненькі такі. Мажу маслом пласт і викладаю сюди родзинки. Хто скільки хоче, у мене десь так, може, чайну ложку. І скручую ось так рулетик. Можна взагалі-то, я думала, може просто пиріжків наліпити з повидлом. Я хочу з абрикосовим дуже. Сьогодні я зроблю таких, піду до Маринки на чай. Сьогодні таких зроблю, а завтра, може, абрикосових зроблю. Так, ось так я поклала і ось так розріжу. Це чимось нагадує, дівчата, крафіни так робили, ви пам'ятаєте? Це ми вже готуємося до Пасхи потроху. Ось так розрізала повністю. Видно? І ось так навхрест поклала і скручую. Ось такий віночок роблю. З віночком далі, що хочете, те робіть. Хочете, ще там щось скрутіть, а я просто ось так. І все. Ось така булочка готова. І кладу на поверхню. І всі інші так само роблю. Можна з маком зробити. Можна просто ось так помазати маслом і згорнути, можна цукром потрусити, можна з корицею. Хто з чим забажає, так і робіть.
Головне з душею і все буде добре. Я колись такі показувала вже. З крихтою, напевно, я вже не пам'ятаю. Давненько це було. Знову розрізаю. Ось так. Такі гарненькі, правда ж? Ось так я, дівчатка, наробила булочок. Тепер ставлю в розстойку, тут прямо на газовій плиті, і розігріваю духовку на сто вісімдесят градусів. Ось мої булочки ось так підійшли вже. Тепер ставлю в духовку сто вісімдесят градусів десь на п'ятнадцять хвилин. Ось такі у мене вийшли булочки. Такі гарні, повітряні. Ось такі. Я їх накрила вологим полотенечком, трішки вже скуштую. Можна зверху потрусити цукровою пудрою. Буде гарно і смачно. Рецепт я напишу в коментарях. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного. І будьте всі здорові, всіх обіймаю і до зустрічі!